Ви знаєте, що в нашій державі відбуваються певні зміни, зміни в науці, зміни в економіці, зміни в підходах фінансування. І тому Софіївка, як і багато інших установ, намагається бути завжди на плаву і завжди на передовій, працює над тим, щоб запустити нарешті науковий парк, який має стати першим науковим парком Національної академії наук України, тому що в системі Національної академії наук України на сьогоднішній день немає наукових парків. І має створити на своїй основі такий кластер, об'єднати тих, хто буде займатися наукою і поєднувати науку, виробництво, той самий бізнес, для того, щоб продвигати наші наукові досягнення в світі і для того, щоб ця вся структура працювала, отримувала кошти для розвитку, і науковець кожен знав, за що він працює. Бо в нашій державі, на превеликий жаль, науковці переважно працюють за велике дякую. Так вже давно заведено, але ж ми всі прагнемо до того, щоб кожен за свою роботу отримував відповідну відзнаку. Бо в нас є у всіх наукові відкриття, у нас є розуміння того, що має бути, але наша роль і цінність в світі, вона поступово падає, коли ми реалізувати свої продукти наукові і не можемо їх продати чи передати тому бізнесу, який це потребує. Тому Софіївка стане місцем перетину науки, природи та культурного спадку, що формує нову модель взаємодії людини з природним середовищем. І якраз Софіївка стає таким центром. Створення цілісної екосистеми для інноваційних нових досліджень в сфері науки, ботаніки, фізіології, екології рослин, розвитку штучно створеної біологічної спадщини та ландшафтної архітектури, а також збереження культурної та історичної ідентичності регіону. Я вже говорив вам, що Софіївка сьогодні має одну із найстаріших шкіл. Якщо брати нашу українську школу ландшафтної архітектури, то в нас є окремо львівська школа, яка теж має вже майже півтора століття історії, і 200-літня школа ландшафтної архітектури, яка базується в Софіївці. У нас прекрасна наукова школа, у нас є фахівці, які мають міжнародні дипломи ландшафтних архітекторів.
У нас є фахівці, які працювали в різних парках, робили багато проєктів. Мало хто знає, що окремі із тих парків, скверів, які сьогодні є в Україні, вони реставрувалися і ремонтувалися, удосконалювалися, відновлювалися в результаті роботи ландшафтників Софіївки. Той самий Франківський центральний парк. Всі приїздять в Івано-Франківськ, бачать гарний парк, але хто там працював і хто робив проєктні роботи, і хто допоміг його відновити, це мало хто знає. Але для того, щоб не лише знали, а могли і продати цей продукт, ми сьогодні так само запускаємо цей парк. Софіївка буде мати стратегічне лідерство за підтримки Національної академії наук України. Тут чітко поєднані історико-природна основа, синергія науки, культури і туризму, ну і, звичайно, те біорізноманіття, яке сьогодні має статус національного надбання України. Ми сьогодні починаємо працювати з створення наукових лабораторій, лабораторії, які будуть вивчати вплив війни на флору, лабораторії квітникарства та рослин закритого ґрунту, лабораторії водних ресурсів, інноваційні технології моніторингу та очищення води, лабораторії фармакологічних досліджень, центри інноваційного розвитку, екологічної енергетики і розвиток туризму, ну і освітні та прикладні простори, це школа ландшафтного дизайну. Ми вже анонсували її неодноразово, і вона навіть певний час працювала разом з поляками. Ми довго працювали в цьому напрямку, однак сьогодні є багато, є гільдія ландшафтних архітекторів, є ландшафтні архітектори, які працюють в різних напрямках, але та історична українська школа, яка є класичною школою збереження садового мистецтва, ну, от коли ми говоримо, спеціалізація у нас окремих – це збереження історичних садів та парків. Коли нам хтось починає розповідати, як нам треба зробити, то ми знаємо, як треба. Але в нас не завжди є ресурси і можливості. І сьогодні є дуже багато перепон під час дії воєнного стану в кадровому потенціалі. Але ми сподіваємося, що в нас в Україні є багато молодих людей. Правда, частина їх виїхала, тому що так само, як і працівники Софіївки, от школа, яка працювала у нас, наші працівники, дендрологи, які працювали в нас в Софіївці, вони практично велика частина після 2014 року виїхала за кордон. Вони сьогодні успішно працюють за кордоном.
Але, на жаль, Україна втратила фахових людей. І таких прикладів багато. Це все треба наздоганяти і повертати. Поки сьогодні є фахівці, які мають міжнародний статус, мають вміння, ними треба скористатися і навчити нове покоління для того, щоб ми нашу культурну спадщину, нашу історичну спадщину і нашу наукову спадщину зберігали і утримували в такому вигляді, як вона є. Ключові напрями роботи показані на даному слайді. Це еколого-біологічні дослідження, відновлення джерела енергії та енергозбереження, фармакологічні дослідження, агробіотехнологічні дослідження, розвиток культурно-історичного туризму і дослідження водних ресурсів. Це те, чим буде займатися науковий парк. Наукові проекти та стартапи, звичайно, теж напрями, за якими буде працювати, показано на цьому слайді. Ну і, звичайно, що все це буде відбуватися за рахунок того, що ми маємо тісні міжнародні стосунки і постійно їх розвиваємо. Ми вже за рік маємо певні напрацювання з тими програмами, які будемо впроваджувати і далі. І сподіваюся, що з нашими українськими партнерами і з консорціумом, які є іноземні, ми будемо продовжувати всю цю роботу. Ну і це можливі ті співпраці, які далі ми будемо розвивати як науковий парк. І даний науковий парк, він знову ж таки, Софіївка сама по собі, вона унікальна історично, вона унікальна в науковому плані і вона буде унікальною для нашої держави. Такої іншої установи, бюджетної, державної установи науково-дослідного інституту в Україні нема. Сьогодні, якщо взяти Кіровоградську, Вінницьку і Черкаську області, іншої експертної установи у галузі охорони природи теж нема. Софіївка здійснює всю експертизу по цим регіонам. І тому у нас є всі переваги, всі привілеї для того, щоб розвивати це все. У нас є гарні партнери в Умані, у нас є партнери, з якими ми маємо співпрацювати. Це те саме ТОВ «Поділля», це той самий Уманський тепличний комбінат. Коли ми говоримо про туризм, ми повинні розуміти, що туризм може бути і науковий. Туризм може бути і для молоді наукової, і для тих, хто хоче займатися біологією, агрономічними науками і іншими науками. Коли в нас йде масова черешня в Гордія, то турист, який приїхав в Софіївку, Він може отримати додаткову інформацію, додаткові пільги і отримати той самий нові знання, і, крім того, придбати цінні садивні матеріали або ті самі черешні у Гордія, або той самий тепличний комбінат. І такі напрями ми теж збираємося розвивати. Це все те, на що ми хочемо сьогодні. Ми розуміємо, у нас є історія. У нас є гарна історія кохання, у нас є гарна історія масонства, у нас є гарні історичні аспекти, у нас є прекрасні історичні партнери, це і музей трипільської культури. Ми можемо побачити багато чого, те, що стосовно нашого етносу, нашого розвитку. Але в нас є і гарні наукові досягнення, які теж можна пропагувати. І теж можна пропагувати через науковий парк, через розвиток. Окрім того, тут багато аспектів. Ми можемо навчати людей тому самому менеджменту з часом, маркетингу, як продавати науковий продукт. Тому що науковий продукт можна створити, але не вміти його продати. Можна написати грантову програму, але не вміти реалізувати її на практиці. Можна отримати гроші від грантодавців, від донора, з яким ти маєш працювати, але не довести його до кінця. От Софіївка хоче все це об'єднати. Софіївка хоче залишатися тим центром, яким вона є. Вона була сильною і буде самою сильною. І ми впевнені, що всі наші колеги і партнери будуть зацікавлені в тому, щоб з нами співпрацювати.